Представляю вашему вниманию пружины. Даже, мне кажется, многие водители дивляться на ці пружини і думають, до чого вони, ці пружини. Ці пружини предназначені для дворників. На дворник отак одівається. Дворник прижимає до стекла. І коли дворник ходить по стеклу, хорошо прижимає ця пружина його. І дворник лучше, якби при... Коли великий дощ, наприклад, їх добре ставить, чи снігопад, дворник добре обчищає сніг, там, воду чи ще щось, прижимає його своїм зусиллям до вікна. Так що такі дворники можна купити кожному водію, щоб були у комплекті, навіть десь в бардачку лежали на всякий випадок. Вдруг що никак не так. Ну, в кого нові машини, то, конечно, не надо, а у кого вже за років п'ять.